Привіт, мої золотушечки! Ми збираємося 13 червня виїжджати в Чорногорію автобусом з двома дітьми. Тому тримаємо кулачечки, схрещуємо пальці і поїхали з нами. Наша валіза тільки відкрита, я тільки почала складати. Все, до речі, складаю в такі пакетики з замочком, з них легше видути все повітря, і вони займають менше місця. Приступаємо. В сам автобус я беру найнеобхідніше – це подушки під кови з покривальцем. Ну і, звісно ж, все в рюкзачок. Водичка, їжа, документи, серветочки. А ну і головний атрибут – це крафтові пакети всередині з кульочками. Раптом хтось буде ригати. Таблеточки від нудоти я також взяла. Обов'язково беру з собою всю підставочку, тому що мені треба буде щось знімати. Ну і, звісно ж, беру з собою мікрофончик. Ми вже виїхали з Дублян о 5:45 раночку. Євуся, привіт! Ми заїхали в Карпаточки і прямуємо до румунського кордону. Майже 12 година, ми під'їхали на румунський кордон. Черга ніби невелика. 13:05 ми вже від'їхали від українського кордону і під'їхали на румунський. Надіюсь, буде швидко. Все, вирушаємо далі. Майже простояли одну годиночку на румунському кордоні. До речі, мамусечки, візьміть собі на замітку, коли ви їдете в далеку дорогу з дітьми, купіть їм такі надувні пуфи під ніжки, і дуже-дуже зручно. Коли вони лягають, просто розкладають крісло, на пуф кладуть ніжечки, і їм дуже-дуже зручно, насправді. Не пожалкуєте. Ми приїхали до торгового центру сходити в туалет і вирушаємо далі. Так, під'їхали на румунсько-сербський кордон, 21:10. Так, ми зупинилися на заправці в Сербії. В Сербії, до речі, кордон ми вже пройшли. Сходили в туалети, накупляли водичок, їжі, сендвічі. Захарко! Hello. Ой. <laughs> Вибачте. Кава, звісно, гидотна у них, не таке капучино, як у нас, чесно вам скажу. Ми майже на фінішній прямій під'їхали до чорногорського кордону, і це ми без 20 хвилин їдемо до Бу. Не дуже якось тепло виглядає в Чорногорії. Так, ми заїхали на заправку в туалет ще після Чорногорії. І Єва, давай покажемо гидотку, яку вона купила, попробувати. Нормальна гидотка, сподобалася. А ти що купила? Та бургери в нас такі теж на заправках є. Дощ ляпає, але біля моря, кажуть, вже хорошенька погода нас чекає. Море нас зустріло дуже хвилююче, бо вчора був шторм. Ми вчасно приїхали, сьогодні жарко хоча б, але Адріатичне море, звісно, таке суровенько зустріло нас. До речі, саме море тепленьке. Я думала, що буде холодніше на початку червня. Приїхали ми в курортне невеличке містечко Чань в Чорногорії. Селятимемося ми в готель Pearl Beach Resort. Зараз на ресепшені нам мають видати наші браслетики, і потім ми йдемо обідати, і потім вже заселення. Ми перед заселенням прийшли на обід. Обідчик у нас такий, ну діти, понятне діло, як завжди, картоплю фрі, <laughs> Я собі зелені набрала і риба десь там. Так захотіла зелені, просто капець. Ну, понятне діло, відмітити цю справу і пару десертиків спробувати чисто. На наступний день після приїзду 15 червня ми поїхали в сусіднє містечко на фестиваль, бо ми ж не тільки віддихати приїхали. На фестивалі був не тільки хіп-хоп, а й різні види танців. Ну і ось, власне, наші пупсики виступають. І юху! Наша команда в нашій категорії забрала кубочок за перше місце. В цьому готелі 5 басейнів, один з гіркою, один для зовсім малюсіньких дітей, двоє для дорослих і ще один басейн під накриттям. Дивіться, які тут краєвиди. На території також є дитячий майданчик. Так, ввечері якийсь круїзний лайнер підпливає до бережочка, напевно, в місті Бар. Покажу вам частинку шведського столу нашої вечереньки, поки немає народу, бо реально тут просто величезна кількість людей, неможливо пробитися. Є тут і свіжі, і мариновані овочі, десертів різних, дуже схожі по типу, як в Туреччині або в Єгипті, але я думаю, на all-inclusive вони всюди схожі між собою. Поки знімала вам десертики, ще одну підписницю зустріла свою. Сирно-м'ясні нарізочки, до речі, сир дуже чорногорці смачний роблять. Одразу відчувається натуральний, далі гарнірчики, макарончики, картопелька, печені овочі, до речі, дуже тут смачну лазанючку роблять. Величезна кількість різновидів м'яса, чорногорці реально м'ясоїди. Кальмарчики в клярі, там іще підливочка з морепродуктами. Я взагалі тут все на морське натискаю. <laughs> На дворі в печі роблять піцу дуже смачну. Наступне віконечко роблять млинці. І в третьому роблять м'ясо на мангалі різних видів. Дуже мені подобається, як все продумано для батьків. На першому поверсі в нас дитяча кімната, а на другому бар для дорослих з коктейльчиками. І діти всі тусуються в барі з батьками. У нас уже вечеренька, я собі, як завжди, зелені, овочів і риби. Риба то моя любов, понабирала. Такі якісь фінтіклюшки взяла попробувати, ну таке по чуть-чуть. Діти, як завжди, картоплю по-селянськи. Я ще винце собі взяла, ну і якісь там солодощі Захар взяв. Вийшла це в 5 ранку спеціально, щоб вам показати. Це спуск від нашого номера. Наш будинок, мабуть, самий останній з цього готелю. Балкон наш самий крайній, там верхній. І ще нам треба спускатися донизу. Так, у нас в тому десь боці ресепшн. Вже не хочу туди йти, навіть, чесно кажучи. І тут ця алеєчка веде до ресторану, до моря і так далі. Ну, реально будиночків прям тут дуже багато. Прям дуже багато. Нащо вони, так в смислі нащо? Гроші зароблять нащо. Вон там море аж. А, до речі, тут іще десь є спортзал, того я і хочу знайти його. Думаю, тут же ж карта ціла є цього готелю. І під номером 4. Де той номер 4? Щось не можу зрозуміти, де та будівля. Зараз буду шукати. Сашка в кущах, а місні думають, що вона тут робить, блін, всі сплять, а вона ходить в 5 ранку. Знаєте, що незручно взагалі на всій території, що тут єдине, де вказівка, стрілочка є, це куди йти до ресепшена. Більше жодної стрілки. Коротше, я не знаю, <laughs> де вам той спортзал шукати, бо ж нема ні в кого спитати в 5 утра, то нема вказівок.
Ну, але зато які квіточки, які газончики. Я трошечки така запухша, звісно. Зранку до вас вийшла. Ну нічого. Я думаю, ви мені простите. Звісно ж, показую вам номер наш при вході. Тут ви маєте вішачки, вішачка для того, щоб взуватися, шафа. З одного боку ви можете собі на вішачки вішати одяг, поличка зверху і тут все з поличок. Також збоку, звісно, туалет з душем. Ой, вибачте, це я згоріла, кстати. Душ, гелі для душу там всяке таке є. Фен також є, дзеркальце навіть і підсвіточка там також є. У нас трьохмісний номер. Тут Євусічка спить, тут ми з Захаром. Диванчик, до речі, збоку також є. Тут столик, плазма. Внизу там є холодильник, дзеркальце, стільчик до дзеркальця. Тут наші речі валяються, там, коротше, тумбочки. Кондиціонер також є, балкон також є. До речі, гляньте, які у нас вигляди. Хоч ми і далеко від моря, але вигляд у нас шикарніший. Доброго раночку. Сьогодні ми вже зранку виїжджаємо о 9:00. Сьогодні вівторок, 19 червня. Коротше, повноцінних ми тільки 4 дні нормальних відпочили. Зараз 6 ранку, і я вирішила собі, поки діти сплять, перед сніданком піти насолодитися краєвидами моря. Якраз востаннє, чогось востаннє, може, я ще цього року побуду біля моря, звідки я знаю, така інтересна. Ну, іду насолоджуватися, потім ми йдемо на сніданочок і виїжджаємо. Кицька, привіт! Дивіться, вони тут такі самі худі, як в Єгипті. У нас якісь такі, як на салі вирощені. Дивіться, яка краса. Пляжі, як бачите, нічого не прибирають. Стаканчики, трубочки, то все валяється. Ще одна кицька. Кс-кс-кс-кс. Щось нікого немає. Я думала, <laughs> вийдуть на море трошечки ніжки помочити. Тут, бачите, краєвид: з одного боку гора, з другого боку гора, і там ззаду гори. Сам ресторан знаходиться біля самого пляжу. Він великий, звідси починається. Тут майже, до речі, ніхто не сидить, тому що тут парасолі не відкривають і тут завжди сонце падає. Всі під накриттям, звісно, сидять і закінчуючи аж там. Там далі вже мангали і піца, то що я вам показувала. Тут такий супермаркет, звичайний, на території готелю. За поворотом за цим супермаркетом там звичайні магазинчики з сувенірами, з надувашками, зі шльопанами для моря і, коротше, всяке таке різне. Так, молодіж, вибачайте, 2 тижні монтувала відео. Одне відео в хмарі, потім друге, потім третє. Коротше, не був підготовлений мій телефон до такого довготривалого відео. Але нічого, все пізнається з досвідом. Нічого страшного, наступний раз будемо більш підготовлені, тому коротесенько вам розкажу свої висновки по нашій подорожі. Починаю з мінусів, бо я люблю завжди плюсами закінчувати. З мінусів було лише некомфортабельний автобус, були маленькі відстані між колінами і між попередніми кріселками, також не було ні вайфаю, не було зарядок біля кожного крісла, була лише кинута така от переноска на 6 зарядок в середніх дверях, і ото бігайте собі як хочете, так і заряджайте. Туалет також не працював в автобусі.
Коли ти їдеш довго в горах, то це не дуже зручно, особливо коли повний автобус дітей. Ще один мінус був в тому, що цей готель приймав повністю весь фестиваль, і він прийняв цей день дуже багато людей, але, на жаль, не справився з прибиранням в номерах. Якщо ви хотіли вже таку кількість людей прийняти, треба було найняти більшу кількість персоналу. Тому що коли ми заїхали в наші номери, було там брудно від попередніх ще туристів, і поки ми ходили, купалися, їли, то наші номери прибирали. Деякі люди навіть в 12-й ночі чекали, щоб їм прибрали номер. Тут же просак самого керівництва. Ну, а з плюсів, понятне діло, це все остальне. Це і море, і гори, гарний пляж, гарні краєвиди, також смачна їжа, діти віддихнувші, мамочки віддихнувші, все класно, все супер. Єдине, що я не люблю такі великі території готелей, мені вистачає одного корпуса, одного маленького басейнику і все, тому що завелика кількість людей мене, чесно кажучи, напрягає. По різних містах чорногорських екскурсіях не буду вже вам розповідати, бо більшість мам особливо цікавить сама дорога і готель. Щодо ціни, ми платили 500 євро за людину. Захара також ми оплачували 500 євро. Були ми там 6 днів, повноцінних 4 дні, я вже вам говорила. Ну і 2 дні ще в дорозі. Конекту як такого прям кохання з першого погляду в мене з Чорногорією не сталося, на жаль, але це не означає, що ви не маєте її відвідати, особливо якщо це ваша мрія. Мене не слухайте, обов'язково поїдьте, подивіться. Поїхали, відмітилися, поставили галочку і будемо вже лижі вострити в інакші країни потрошечку. Ну а ви, звісно ж, підписуйтеся, ставте лайки. Звісно ж, питайте в коментарях, що вас цікавило по подорожі.